Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги, 14 травня. 14 травня, ріпак висотою десь 1,80 м, ну там трохи подалі, то він вищий. Це ДСВ, він взагалі не буває дуже надвисокий, він завжди по зросту уступає там декалбам, які самі високі, ті, що я вирощував. Да? Вищого декалба, напевно, і не було по великому рахунку. Але гілкування і стрючки, довжина стручка, це у декалба такої поруч немає. Але по врожайності вони десь поруч. Гляньте, ось тут потужна рослина, ви бачите, не знаю, кажуть, не гілкується. До речі, ось бачите ці гілкування, що я вам показував. Ось раз, два гілочка. Давайте ще подивимося, що тут гілочки. Ось третя гілочка, бачите, примнялася. Далі, що в нас там? Це окремо. Ось гілка здоровезна, бачите? Ось іде здоровезна гілка. Тобто гілкування дуже потужне, да? От у ДСВ саме. Що можу ще сказати? Стрючки дуже потужні, дуже довгі. І я вам скажу, треба збирати його, не затягувати. Там розповідають, що воно буде стояти, ніфіга воно стояти не буде, треба комбайни. Найкращий клей для ріпаку – це комбайн, як на мене. Шкідників, дивився, немає. Наче по морозам боженька милував. Є місця, де точково там трошки є. Але ріпак, ну бачите, ось, це вище, ніж я. У мене 1,80 м. Там є трошки ще вище. Ну, поки що як трава стоїть непогано. Так що ми запрошуємо до співпраці з компанією InterAgroLab, тому що ми знаємо, як його вирощувати, і можемо рекомендувати вам не порадами, а рекомендаціями, тому що рекомендації платні. Хочете вирощувати, хочете мати результат, будь ласка, звертайтесь. Нам є чим поділитись, нам є що вам розповісти. Не казки, а дійсно виробництво. Ось, будь ласка, це виробництво. І дуже його багато. Так що тримайтесь, успіхів вам.